Блять, у мене зуму нема. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, hidusi, і в цьому відео ми будемо проходити одну дуже цікаву мапу, а саме хітманію. Сенс цієї мапи, як ви можете зрозуміти, а може і ні, я пройшов локації, але в мене одне життя, ну як ви бачите так. Цей блок зелений, щось ніхуя він не green. Воно не повинно бути зелене. Йоу, їбати я довбо. Спавнер, хіткоін, пасхалку знайшов, є, ну все, поїхали. Easy mode або hard mode. Бля, hard. Добре. Блять. Нормально, нормально, так. Тільки я ніхуя не... Я ніхуя не бачу, де я. Бля! А. О, Magic Light. Давай. Бля, воно не працює! А! Так, є тут якісь пасхалки. А! А! Я відбив! Я, я відбив! Я відбив просто стрілу, ви це бачите? Єба, як крути. Так, ну це ми проти... Якщо тут буде бос, то ми проти нього будемо використовувати цю мочу. Це туторіал був! Жах! А, тут артефакти. П'ять локацій, які мені треба пройти. Так, Джудра, так. О, непогано. А нахуй потрібні ці spawner coin? Так, броня. Ай. А нахуй мені броня? Так, перша локація. Лабораторія, га. Так, відчуття, начебто я знаю, куди ми йдемо. Поїхали. Так, і треба сундуки повсюди шукати. Spawn point. Checkpoint. Бля! Все, я поставив spawn point, все. Блять! Сука! Звідки? <coughs> Ган... Ган... Блять! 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 Десять ді. Am I really I myself? А! А! Тепер то я розумію. Де я, блять? Та це жах, що їх так багато. Єба, я відбив. Так, ламаємо. Сука! Меч! А, ну хай по приколу буде в мене. Ой! Поїхали. Я знав. Е, а я знав. Я знав, що тут щось є. А! Бля! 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 Бля, ні! Це типу final. О, ні, як складно. О, ні, я не... Бля! О, ні, як складно. А знаєш що я тобі скажу? Ти... Оп! Якщо... Оп. Є! Блять. Все.
Є! Є! Ну, непогано. Я не знаю, як мене це вийшло, але непогано. Напевно, потрібно піти в лабораторію або туди. Але... Ні. Як мені не подобається це, просто вона шмаляє по мені як шри... Вадим, помри. Якого хуя, Вадим? Спавн! А! А! Угу, угу. What's up? Я просто, блядь, ну вік Вадим! What's up, you danger? Нормально з ним розмовляли. А! Що таке, гандон ти, блядь, гандон ти, блядь, гандон ти, блядь. А! Вап, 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 блядь! А, то сюди. Єбать просто. Так, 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 мені треба смолоскипи. Багато смолоскипів. А де, блядь? Сука, я не те купив! Блядь! А що я купив? Куди я цілий стак витратив? Жах. Блядь, я ще одного я стільки купив! Окей, тепер Copy Laboratory. Yeah. А. Оу, вау! Мразота один, мразота два, мразота три. О, тю-тю-тю-тю! Блядь! Оу, а де баланс на цій мапі? Я тільки з одним кайлом можу винести тут усіх, це що? Ні, мені звичайно кайф, якби, але те геймплей. Краще воно, кстати, так зробив. Блядь! Що мене ніхто не вбив? Я навіть... Ох ти ж, сука! Дайте пройти туди, дайте пройти туди, дайте пройти туди, дайте пройти туди, не дають пройти до тебе. Ну ти уявляєш? Себе лазер? Оу. Thank you. Єба, що це? Ні, тільки не кажіть, що мені треба вниз спускатися. Я йобнусь, ти що? Це дуже круто, бля, мені подобається ця локація, ти що, вона дуже крутезна. Бля! Я хітман абсолютно. Я хітман, я хітман. Так, спідранив, просто лютий спідранинг. Бля, давайте. О! Сюди. Мене не вистачає місця для пенісу. Ти що? Бля, ну як завжди. Вони начебто казали не виходити, так, за мапу. Так, а що вони там ховають? Щось вони ховають. Авакакуджа! Далі у нас іде Aquatic Underworld, але ми підемо тепер of Shore. О, ну добре, давайте вона останнє, тому що вона складне, типу складне. Пішли спочатку о, воді всіх відпиздимо. Добрий день. На, начебто вона робить арену. Як я зрозумів. Рейта живе. А, яка всіх вбиває. А ну, давай. Ніхуя. Я про вас знаю, я бачу вас в трейлері. Блять! Локет, Брю, Кей, Нагат, Магнета? А! Блять! А! Стоп, де я? Це не те! Де я потрапив, стопе? Ага, тепер мені тепер чорний ключ. О, привіт, давно не бачились. Це така душна хуйня, я не можу, це піздець. Блять, у мене не було! А! Це реально якась думка. Це підійде? О, це було так легко. Сука, звичайно, під воду треба. Ти ж акватика, на. Круте яйцо.
Блять! Congratulations, дякую! Я прям обісрався на Congratulations, ти що? Є, а це що? Це магента, є, магента, оу! Або маджента. Боже, ви що не розумієте англійську? Йоу, я з вас дивуюсь. Go, go, go back, go, go, go back, go back, go back. Я... What's up, you danger? You so you so fun. Summer over. What am I doing? What's up, you danger? What is summer over? Oh my fuck. Ай, не подобається, що потрібно шукати. Знайшов. Шукаю вихід, думаю, як мені знайти його? А, пф. А треба було просто померти. Блять. А де хардкор? Є! Golden! Все, останній ключ ми здобули. Блять. Не знаю, напевно. А! Тому нормально! О, де ключ? Де ключ? Ось нарешті ядро. Блять, пи***ки! Треба тікати і не пом... А. А що, мені ж нічого не... Бля, ну точно, я забув. Baby? Звідки? Так, ну там хоча б прочистив дорогу, тому нормально все повинно бути. Ні, два блоки залишилося в воєнному купесі. Думаю, треба смолоскипів купити на останній раунд. Останній раунд, чуваки, останній раунд, і ми йдемо так. Добре. Нахуй мені тотем, блядь. Ну добре, тотем купимо по приколу. Ну добре, давайте там щось купимо. Давайте це купимо. Ну все, тепер можна йти. На останню Temple of Шаров. Максимум це будемо ламати, щоб потім мене... Блядь, добре. А! Його не можна вбити? А це вже цікаво. Все, я можу вас вбивати. О, ні, паркури. Який складний паркури. Складний паркури. Ви уявляєте? Сій! Сій! Боже, як же воно оре? Я не можу, я просто... Єбо! Пока. Блядь. Ні! Марк Трахера відтрахали. А! Блядь, як? Я, я, я ж спокійно падав. Треба, так сказати, знищувати ці... Хуявини! Хуйня ти мов! What a surprise! Ну, пф, так ідемо. Ні, я ж дострибнув! Тупе, пиз... Все, ну нарешті, йоу. Все, тепер. Блядь! І... Є! Є! Ой. Ой, трішки. Ой, що, що це я не бачу? Ну це не пень. Це не пень.
Ось ми, коротше, пройшли цю мапу. Якщо дане відео вам сподобалось, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube channel, yeah. Також пишіть свої коментарі, тому що це просуває відео. Взагалі все просуває відео, вподобайки, ваш перегляд та навіть коментарі, які ви залишаєте, теж просувають відео. А також ще підписки просувають мене робити більше відео та якісних. Як ви бачите, поки що в мене повсюди провали. <laughs> Також у мене є свій Telegram-канал, можете на нього підписатися, тому що є, він крутий, там Telegram, бля, багато новин, насправді ні, але бля, багато новин буде, є. До побачення, є бой.